Доброго ранку, мої любі дітки! Дуже вправні ви малята, любі хлопчики і дівчата. Посуд мили, розставляли, гарно мамі допомагали. Сьогодні до нас з проханням прикрасити тарілочку звернувся песик. Він просить допомогти прикрасити йому тарілочку, щоб у нього був кращий апетит, бо йому, звісно, буде приємніше їсти з гарної тарілочки. Подивіться, яку тарілочку прикрасила я. Розгляньте і скажіть, які кольори ви бачите на тарілочці. Так, це червоний, жовтий та зелений. Де такі кольори зустрічаються? Так, це кольори світлофора, а ще можна зустріти листя такого кольору восени на деревах. Розглянемо, які знайомі геометричні фігури ви тут бачите. Так, це коло. Якого розміру коло? Велике. І колір? Так, вірно, зелений. А це маленьке, червоне. Зелене коло у нас одне, а червоних скільки? Правильно, багато. А що ж це таке? Так, дійсно, це листочки з осіннього дерева. Я пропоную зробити ось таку гарну тарілочку з червоними ягідками і жовтими листочками. Серединку ви можете прикрасити або великим зеленим кольором, а може якогось іншого кольору, а можна взагалі зробити свій візерунок або якийсь інший предмет приклеїти на середину. Зробимо таку тарілочку? Я думаю, песику сподобається. Кольорова і яскрава. Зараз я покажу вам, як же зробити таку аплікацію тарілочки.
Для роботи нам знадобиться альбом або аркуш паперу з намальованим колом, клей, серветка, клейонка і деталі, які ми будемо приклеювати. Це будуть листочки, велике зелене коло і маленькі червоні, їх багато. Розпочинати приклеювати будемо з найбільшого елемента. Ви можете його замінити на який-небудь інший.
Потім довкола зеленого кола будемо розташовувати ягідки та листочки, чергуючи їх один за одним. Зверху червона ягідка, знизу червона ягідка і по дві ягідки ми будемо розташовувати справа і зліва, приблизно на однаковій відстані. Листочки будемо розташовувати між ягідками, гострими кінцями направлені на ягідки і з'єднують їх між собою. Обов'язково перед тим, як приклеювати, спочатку викладаємо візерунок. І коли вже все готово, можна приступати до наклеювання. Беремо велике зелене коло, перевертаємо зеленим кольором на клейонку і будемо наносити клей. Згадуємо, що в будь-якому випадку ми клей наносимо від середини до країв, дуже гарно його розподіляючи. Можна промазувати в великих деталях також краї. Серветкою прибираємо зайвий клей і переходимо до приклеювання дрібних елементів. Їх також ми будемо приклеювати по черзі, вже не так, як викладали, а справа наліво по колу, як годинничок ходить. Спочатку ягідка, потім листочок, потім знову ягідка і знову листочок. Тут також нам на допомогу прийде серветка. Але треба робити це обережно, щоб не змухнути інші деталі. Клей наносимо від середини до країв, наче промальовуємо промінці на кожній маленькій деталі. Далі робимо все так же само. Я трохи прискорюю відео, щоб вам було зручніше передивитися процес роботи.
Коли ви промочуєте серветкою, робіть це так, щоб ваші детальки не з'їжджали, тому краще не терти, а просто притискати. Ось ми і зробили візеруночок. Ще раз проходимося серветочкою і перевіряємо, чи все приклеїлось. Якщо якісь частинки не приклеєні, а стирчать, можна припідняти їх і нанести під низ клей. Ось і готовий візерунок на тарілці. Зверніть увагу, що елементи чергуються. Ось така гарна, різнокольорова та яскрава тарілочка вийшла. Я думаю, песику сподобаються.
Щойно ви переглянули, як зробити аплікацію. Я думаю, у вас все вийде. Але спочатку перевіримо, чи запам'ятали ви, що спочатку ми будемо робити, а що потім. Пригадаємо, які дії ми робимо спочатку. Приклеюємо відразу, чи може спочатку викладаємо? Так, спочатку ми викладаємо всі деталі. Спершу сама велика деталь – це велике коло всередині, або може інший якийсь предмет у вас буде знаходитися. Потім викладаємо навкруги візерунок з елементів, які будуть чергуватися. Це у нас так, кругла червона ягідка і жовтий листочок. Ми їх будемо чергувати ягідка, листочок, ягідка, листочок, ягідка, листочок і так по колу. Спочатку ми кладемо ягідку зверху, знизу і по дві ягодки по краям. Між ягідками розташовуємо листочки. А вже потім будемо приклеювати. Так, найбільше коло ми також приклеюємо першим. А далі приклеюємо, розпочинаючи з верхньої ягідки і по колу. Кожен предмет один за одним. Не забувайте користуватися серветочкою і промочувати зайвий клей. Ось така тарілочка у вас тоді вийде. Ну що ж, розімнемо пальчики і нумо до роботи.
Мамі ми допомагали, працювали як могли, посуд мили, прибирали і тарілку прикрашали. Зробимо ще раз таку гімнастику, тільки з іншими рухами. Мамі ми допомагали, працювали як могли. Посуд мили, прибирали і тарілку прикрашали. Ну а тарілка буде для нашого песика, бо ми помічники не тільки для мами, а можемо робити добрі справи і для інших людей і тваринок. Ну що ж, малята, я думаю, вам не складно було змайструвати таку тарілочку. Вийшла у нас ось така чудова аплікація. Може, у вас вийшла трошки інша? Може, ви замінили якісь кольори чи візерунок змінили? Мені цікаво подивитися, які роботи у вас вийшли. Ну і звичайно, що наш песик також дуже чекає на свою кольорову тарілочку. Надсилайте свої фотографії, ми ними будемо милуватися. Ну а ми з песиком прощаємося з вами. На все добре, до побачення!